Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Жінка. Дружина.
Чому ви так думаєте?
Ну, чоловік головний, ну жінка головніша.
Що це ж таке?
Це мікрофон. Такий маленький. Друзі, всім привіт! Сьогодні буду проводити опитування в дівчат похилого віку на питання, хто ж головний в стосунках, чоловік чи дружина, чи або дівчина, хлопець. Тому знову продовжую шукати істину. Поїхали! Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина?
Смотря в якій сім'ї.
В якій сім'ї? А ви що думаєте?
Да.
А я думаю, що згідно того, як жив Адам і Єва, і згідно того, як жила Авраам і Сарою, то вона його називала господинем, що він над нею був, ну, хазяїном.
Господарем. Хазяїном.
Да.
Зрозумів. Добре, дякую, гарного дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина? На вашу думку?
У мене чоловіка давно немає, то я.
Ну, взагалі, яка ваша думка?
Ну, моя думка, що вони обоє повинні розуміти один одного. Ну, ні, ніхто, да.
Тобто ніхто, тобто десь 50 на 50.
Тому що як чоловік, як дружина, я думаю, як взаєморозуміння, то це дуже добре, якщо вони один одного розуміють, а не Да, я так розумію.
Хто головний, хто лідер. Да? Добре, дякую, гарного дня.
Нема, і вам.
Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Що це таке?
Це мікрофон.
Що ви питаєте?
Хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Це залежить від того, хто веде.
Хто веде, що саме?
Ну, в дуеті хто перший.
Хто перший?
Звичайно. Бувають жінки дуже активні, чоловіки пасивні, бувають навпаки.
А якщо ніхто, от, наприклад?
Ну, буває таке. Немає виключень. Буває таке.
Мгм.
Ну, як правило, це дуже така, ну, такий дует не дуже тривалий.
Коли хтось головний? Чи?
Ні, коли вони такі от, ніякі.
Ніяк.
Ні він, ні вона. Обов'язково в дуеті хтось є перший, а хтось уже на других ролях.
Ага, то ваша думка така, що хтось має все-таки керувати.
Ні, це залежить від того,
Ага.
як вони поєднуються, яка доля звела кого з ким. Тільки від цього тоді вони вже визначаються. В процесі спільного життя вони визначаються. Значить, хтось веде перед, тому що він створений для цього, а хтось ні. Це ж обов'язково чоловік, обов'язково жінка.
Зрозумів, добре, дякую. Гарного чата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, на вашу думку, чоловік чи дружина?
Мені кажется, поровну.
Поровну. А ви що думаєте?
Я не знаю, я всегда была руководящая, поэтому мне очень трудно сказать. Хотя у меня муж был военный полковник.
Но все делала я.
Ну, как обычно, все женщины.
Электрика, электрика моя, <laughs> санузлы мои, <laughs> и все остальное.
Да. Мастера вызвать надо.
Да.
Жена вызывает.
На даче проводка загорелась, так он вместо того, чтобы эту проводку отключить, так он побежал меня по дачам искать.
<laughs> Да, вот именно.
Я уже давно пришла домой, мне говорят: «У тебя проводка, а где Гена?» А Гена побежал тебя искать. <laughs> Я пошла, говорю: «Ты что, он не мог счетчик выключить?» Поэтому в каждой семье.
Вот так что я думаю, что женщина, да?
Женщина.
Так что я думаю.
Вот. А есть мужчины, которые мужчины с головой, с руками, с ногами, и которые умеют беречь своих жен.
Мужчина всегда прислушивается.
Ну, да, руководящие тогда мужчины.
Сейчас таких нет.
Мгм.
Мало таких.
Зрозумів. Добре, дякую. Гарного дня, до побачення.
Давай.
Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Жінка. Дружина.
Чому ви так думаєте?
Ну, чоловік головний, ну жінка головніша. Я так думаю.
А ви що думаєте?
А как говорят, чоловік голова, жінка шия, да?
Шия, да.
Шия, да. Ну, а я думаю, що ні. Я думаю, що жінка буде, ну, не знаю. Чоловік повинен достаток у сім'ї, щоб був достаток,
Чоловік глава сім'ї. Чоловік глава сім'ї.
заробляти. Да, голова сім'ї хай він буде. Ну, а головніша жінка. Жінка мислить, думає двома полушаріями, половинками голови, а в чоловіка одна.
Половина.
От, так що должна повинна жінка. Я так думаю.
То треба слухатися жінку.
І буде. А?
Слухатися на жінку.
На, да. Треба слухати жінку, да.
А що ви скажете?
І я так само.
А ви також?
А як же так не слухати?
Ну, я не знаю.
А як так не слухати жінку, га?
Да.
Я думаю, должно быть равноправие.
Да.
Муж по своей части хозяин, я по своей части. Вернее, практически мы так жили. У нас было все распределено. Мужская работа по мужской линии, женская по женской.
Ну, бачиш, да.
Вот как-то так.
Кожен почитав по-своєму.
Да.
Да. Ну, це ж таке діло.
Люди живут по-разному, конечно.
Да.
Зрозумів.
Каждый.
Ну ви люди старшого віку, ви більше досвіду у вас життя прожили.
Ну, конечно, конечно.
Ну, да.
Да.
Та прожили ми життя, звичайно.
Уже ж
Я зрозумів.
<laughs>
уже, да.
Добре.
Да. Чоловік заробляє, чоловік тут допомагає, да.
Помагає, чоловік Чоловік старший у сім'ї.
Но жінка головніша завжди. Якщо жінка розумна, вона буде завжди головна.
А чоловікові оце?
І чоловік біля неї буде такий точно.
А оце чоловік буде щасливий? Як, ну.
Буде, його ж ніхто не буде принижувати, притісняти.
Притіснять, да?
Ні.
Я зрозумів.
Ну, ніхто його не буде не притісняти, ніде нічого. Все буде добре. А як, ну, я не знаю. Звичайно, коли чоловік головний, І має достаток, то жінці набагато легше, я так вважаю. Він бере на себе основну частину, а так роботи і всього по дому, по сім'ї, по хазяйству. А якщо дружина, ну це я по собі сужу, це набагато складніше. Чоловікові набагато легше. Заробив, віддав і керуйте.
Да, зрозумів. Добре, дівчата, гарного дня. Все, до побачення.
Вам теж.
Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Ну, як вам сказати, жінка — це шия, а чоловік — це голова. Куди шия поверне, туди й голова повернеться.
А що ви думаєте?
Ну, я думаю, что должен был паритет какой-то. Тогда все будет в семье нормально. А если кто-то будет главный, а кто-то подчиняется, подчиняется, это унижение.
Тобто десь 50 на 50, да, ви за це?
50-50.
Зрозумів. Добре, дякую, гарного дня. До побачення.
Вам.
Друзі, багато людей каже, що голова — це чоловік, а шия — це жінка. Куди поверне, туди й буде дивитися голова. І я не зовсім розумію цю фразу, тому напишіть в коментарях, хто як розуміє цю фразу, щоб я також зрозумів, бо щось взагалі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Так, ой. <laughs> Жінка.
Жінка?
Да.
А чого так думаєте?
Ну, не знаю. Хорошенькая такое вот личико вперед, волосатенькая.
Це мікрофон.
Да?
Да.
А, интересно.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Обоє.
Обоє?
Да.
А чому так думаєте?
А тому що якщо один буде так скаже, а другий так скаже, яка ерунда. Приходять до якогось общого мнення, до общого знаменателя.
А оце я питаю ж дівчат і жінок. Більшість каже, що жінка головна. Каже, чоловік головний, але жінка головніша.
Так воно є, так воно є. Якщо жінка
Мудріша, да?
має трошки розуму, да, мудрості, так да, там сім'я держиться. А там, де жінка, так там толку нема. Чоловіки не дуже керувати вміють сім'єю.
Я понял. Добре.
А куди це ви записуєте?
А, куди? В інтернет блог веду, в YouTube.
Ага, да.
Да, на канал. Опитування про
Жінка, жінка, якщо жінка
Розумна, мудра.
Розумна жінка, да, так там сім'я держиться. Якщо вона лавірувати може якось, і щоб собі не вщерб, щоб чоловіку не обідно було. От говорять, що жінка сказала, що да, ми вирішили. А потім каже, я вирішила, так буде.
Ну.
Сама собі, я вирішила. Говорить, а ми говорить, ми вирішили.
Ну да.
Там буде толк.
Але ж якщо жінка там не мудра, наприклад, і нерозумна, але вона все одно хоче керувати, знаєте, там є такі.
Толку мало.
Толку мало, да?
Толку мало, да.
Я зрозумів.
Якщо жінка не вміє фінансами розпорядитися, якщо в жінки немає желання убрати, щоб чистенько все було, щоб постирано було, да, там біда, там біда.
Зрозумів. Добре, гарного дня вам. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи жінка, на вашу думку?
Це мікрофон.
В яких стосунках?
В стосунках, звичайних, чоловік чи жінка головний, на вашу думку?
Та как у кого? Буває лідер чоловік, а буває жінка, як така, знаєте, бойова. А він такий, мій папа був під мамою. А буває по-різному.
Я зрозумів. Добре,
Ну так, всі люди різні, знаєте як.
зрозумів. Добре, дякую.
Це мікрофон, да.
Да.
У мене вже нікого нема, так я не знаю. Я головна сама собі.
А було, можливо, а раніше?
А було, я головна була.
І все добре.
Ну як добре? Для Ну да, я більше заробляла, і я була лідер.
Ну, на вашу думку, добре, так?
Лідер, як це українською, лідер, лідер. Так і
Ну, да, так і буде.
Так що таке.
Друзі, нагадую, що обов'язково пишіть коментарі стосовно того, що вас зацепило, та й в принципі, що ви думаєте стосовно того, хто головний в стосунках, чоловік чи жінка. Поїхали. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Что это ж такое?
Це мікрофон. Такий маленький.
А что вы спрашиваете?
Хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
На мою?
Да.
Смотря какой чоловік, яка жінка. Если сильна жінка, то жінка. А если человек такой, знаешь, имеет вот
Характер?
Целеустремленность, как это на украинском, не знаю, то тогда. Но лучше, когда вместе, взаимосвязаны.
Да.
Это лучшая связь будет, тогда семья будет крепче.
Угу. А якщо хтось один, оце, або жінка, або чоловік, уже не так, да, получиться? Крепко буде.
Если жінка хорошая, то будет и семья хорошая.
Угу.
Но опять же, не захочет мужчина подчиняться женщине. Не всегда. Не всегда.
Да.
Да.
Угу.
Но есть такие женщины, что фору даст мужчине.
А як у вас оце, якщо не секрет?
Я была главная.
А ви?
Тоже.
На вашу думку, все добре, да, на вашу думку?
Нет, не все.
Чого?
<laughs> Не все добре.
Как говорят еще.
Ну, у вас, ну як такі стосунки?
Нету стосунков.
А були, ну так вони були.
Були. С одной стороны, хочу сказать, что я была, почему главное, потому что я была сильная, а муж слабохарактерный был.
Мгм. Мгм.
Но это очень тяжело, когда ты один тянешь всю семью на себе.
Тяжело. Ну.
Я должна была зарабатывать. Это тяжело. Я не хочу таких стосунков.
Угу.
Понимаете, это тяжело.
Ну ви хотіли б сильного чоловіка, так?
Я бы хотела сильного.
А от якщо ви б зустріли сильного і він би вами керував би, вам би було б нормально?
Я тоже не люблю, когда мною керуют. Я хочу это, равноправие.
Равноправие, я понял.
Да. Я не люблю, я свободу люблю.
Я зрозумів.
Да.
Цікаво.
Поэтому, да, это очень сложно. Стосунки — это очень сложный механизм целый. Тут нужно и подстраиваться, если ты хочешь хорошей семьи, и подстраиваться, и где-то простить, и где-то надавить. Это очень сложно.
Где-то уступить.
Умеешь, значит, будут. Не сумела, не захотела дальше, значит, распадется семья.
Это все очень сложно.
Я зрозумів. Добре.
У меня был первый человек, мы были одинаковые, у нас было равноправие, мы хорошо жили, но он погиб. Ну, Мы, ну, там, мы ни разу не ссорились.
Співчуваю.
Потому что у нас все было как-то общее.
Домовлялись.
Да, и он мне помогал, и я ему, и как-то вела и за собой, и он, и все было как-то вот очень-очень он меня понимал, я его понимала. Вот это хорошие, да, отношения. А так, не знаю. И муж будет, и все будет ладно в семье, если ты умеешь руководить.
Я зрозумів. Коротше, жінка рішає дуже багато.
Решает очень много, очень много. Вот я сейчас молодежь смотрю, нет, нет, не такие девочки. Я бы хотела для своего сына лучшую девочку, чем сейчас. Сейчас они эгоистичны очень. Это плохо.
За себя больше думают.
Да. А надо о семье думать. А когда дети пойдут, надо в первую очередь о детях думать, о семье, и только потом о себе. Вот так нас воспитывали. Мы о семье думали. И о детях в первую очередь. Поэтому детей воспитали правильно.
Ну, це добре, це добре. Добре, дівчата, дякую вам. Все.
Жінка має головне місто.
А чому так думаєте?
Ну, тому що жінка шия, куди поверне, <laughs> туди і буде.
Дивиться голова.
Да.
Я зрозумів. Добре, дякую. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи жінка, на вашу думку?
Жінка.
А ви що думаєте?
Так само.
Добре, дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина? В стосунках хто головний? Чоловік чи дружина?
Дружина, конечно.
А чого ви так думаєте?
Ну, потому что голова — это дружина.
А чоловік не шара, да?
Нет, чоловік то таке. Ну, не таке, а как бы сказать, что, ну, он должен подчиняться.
Жінка більше розуміє, да, в речах?
Да, да.
Добре, дякую, гарного вечора.
Гарно.
Друзі, чесно кажучи, я не знаю, що вам сказати, тому що опитування я пройшов, а відповіді не знайшов. І це не опитування для якоїсь там статистики, да, це опитування для мене, тому що мене цікавить це питання, я шукаю істину для себе, і я буду продовжувати шукати. І знаєте, мене не покидає надія, що правда ховається все-таки під столом. Що кажете? Вас теж не покидає, да? Ну добре. Тому пишіть коментарі стосовно того, що ви думаєте, хто головний в стосунках, чоловік чи жінка, можливо, свій варіант. Третій там, наприклад. Або що вас зацепило відео, що ви побачили. Мені теж буде приємно побачити, почути, прочитати думку людей, які дивляться мене. Тому ставте лайк, коментар, підписку, і це все мені буде допомагати продовжити знімати контент для вас. Тому, друзі, ось таке відео вийшло. Що вам ще сказати? <laughs> До нових зустрічей. Пока-пока. Так, а ну. А ну вилазь бігом.